Любі брати та сестри, всіх поздоровляємо з багатьма святами. Перш за все, це свято Хрещення Русі. Друге свято – це пам'ять на честь Святогірської ікони Божої Матері. Третє сьогодні у нас свято преподобного Серафіма Саровського. І поздравляємо вас також ще з одним святом. Сьогодні в обителі, цій, в цьому скиту, на честь святого Іоанна Шанхайського, Франциска Чудотворця, свята відкриття цього скита. Це було у дві тисячі вісімнадцятому році.
Да, шість років сьогодні.
Да. Шість років, да. І дуже приємно, що ми сюди приїжджаємо вже як додому, тому що тут нас зустрічають як рідних, і матушка Євдокія зустрічає, і сестри зустрічають. Нам дуже приємно щось їм передати. Саме головне не щось матеріальне, а саме головне ваші серця і ваші молитви. Всім вам дуже дякуємо і хочемо сказати, що саме головне, чим ми обладаємо, це наша свята православна віра. Це сама велика драгоцінність, яка у нас є. І нам треба, особливо ці, ми вспоминаємо часи хрещення Русі, те, що нам заповів святий равноапостольний Володимир, передати нашим дітям та нащадкам. Всім дуже дякуємо, дякуємо нашому Українській православній церкві, дякуємо блаженнішому митрополиту Онуфрію за його благословіння і нашому синодальному відділу соціальних гуманітарних питань за те, що не залишає без допомоги всіх, всіх нужденних та постраждалих Донецької та Харківської області. А матушка, як ви знаєте, з сестрами брали дуже багато нужденних, котрі тут залишились без світла, без газу, були розбомблені будівлі їх. Тому всім дуже дякуємо, особливо дякуємо матушці за її молитви, за її добре серце. Всім дякуємо. Спасибо вас, Господи.